Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, майже завжди цей день припадає на останні дні грудня за новим календарем. Бо друга неділя <clears throat> перед Різдвом Христовим, неділя святих праотців, мала б бути за два-три тижні до Нового року, але оскільки у нас живемо у повсякденному житті за новим стилем, а церква зберігає старий стиль, то й виходить ось такий збіг, який в цьому випадку виявляється дуже прикметним і перспективним. Бо він дає нам можливість ще раз замислитися над наслідками пережитого року, озирнутися і поглянути на нього з християнської точки зору. На що нам вказує насамперед сьогоднішнє євангельське читання? На сенс покликання. Слово покликання ми часто вживаємо в нашому житті, і ми розуміємо під ним найчастіше щось на кшталт генетичної запрограмованості, призначеності людини до того чи іншого роду праці. Ми зосереджуємо покликання в собі самому, а Євангеліє виводить його поза нас. Воно вказує на джерело покликання, бо покликання є тому, що є той, хто кличе, а кличе нас Бог. І ось як по-різному слухають ці три групи людей поклик Божий. І всі вони однаково нехтують ним. Хтось там говорить, господар кличе, але в нас є свої важливіші справи, і вони замикаються у цих справах. Вони зневажають того, хто чекає на них. Чекає не для того, щоб дати якусь важку роботу чи покарати. Він чекає, щоб нагородити, покликати на учту Отця, тобто до Небесного Царства. І такий поклик спрямований до кожного із нас. Сьогодні неділя святих праотців, тобто день, коли ми згадуємо предків Ісуса Христа за тілом. Згадуємо праотців народу Мойсеєвого, того народу, який, власне, був першим покликаний на радість і в більшості своїй знехтував тим закликом.
Чув цей заклик далеко, у міжріччі Тигру Євфрату, старій халдейській землі Авраам. І, незважаючи на те, що людська логіка застерігала його від того, щоб іти за цим покликом, він пішов. Пішов туди, у незнані краї, куди кликав його Бог. І саме завдяки цьому він став праотцем Мойсеєвого народу. У часи суддів звертається цей поклик до майбутнього останнього судді. І як же він дуже спонтанно, так по-людському реагує на цей поклик. Він не розуміє, хто його кличе. Він прокидається серед ночі, біжить до свого вчителя, питає, що це, хто, ти мене кликав? Той відмовляється, і аж за третім разом на пораду вчителя він відповідає на цей поклик. І тоді вже він покликаний і стає пророком, бо, чуючи Боже Слово, транслює його, передає його іншим. Прикладом такої відповіді на поклик Бога стає для нас назавжди Пресвята Богородиця, яка, почувши незвичайну, дивну річ, водночас реагує так покірливо і просто: «Ось я, раба Господня, нехай станеться мені за твоїм словом». Кожен із нас, звичайно, покликаний до свого роду занять, кожному з нас дані свої таланти, але однаково всі ми з вами маємо одне спільне покликання – покликання до спасіння, а отже і до майбутнього Небесного Царства. Цей поклик Господаря всіх нас, Пана, Господа, передбачає нашу реакцію на нього. Як саме ми будемо діяти, коли чуємо цей поклик? Чи ми знехтуємо ним, як покликані господарем на учту невдячні гості? Чи будемо займатися і далі кожен своїми справами, чи ми підведемося і підемо за цим покликом? А це означає насамперед наше діяльне християнське життя, наше діяльне служіння Богові і ближньому, наш захист справедливості. Бо для кожної епохи, для кожного покоління може поклик Господній формулюватися по-інакшому, але завжди і скрізь він веде нас на одну дорогу – дорогу правди, дорогу боротьби із несправедливістю, захисту покривджених, дорогу християнського служіння у світі. І коли ми, чуючи цей поклик, Не відмовляємося від нього, не нехтуємо ним, а спокійно, гідно і певно приймаємо його так, як прийняла його Пресвята Богородиця, і, відповівши, нехай буде мені за Твоїм словом, простуємо вперед, туди, куди нас кличе Бог. Ось тоді якраз і зможемо ми зібратися знову всі разом за столом нашого спільного Творця у Небесному Царстві, на тій вічній весільній учті, про яку і оповідає Христос своїм апостолам і всім, хто слухає Його у цій притчі. Хай же і поклик, який приходить із цієї притчі, допоможе нам не марнувати наших талантів, а, почувши Слово, впроваджувати його в своє життя і робити цей поклик Господній тим провідним напрямком, якого, може, нам якраз і бракувало, щоб визначити своє місце у суспільних процесах, у стосунках із ближніми, визначитися у нашому майбутньому. Хай цей поклик реалізується всім нашим життям. Амінь. Слава Ісусу Христу!